Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. І сьогодні ми з вами поговоримо, а про що давайте ми з вами дізнаємося тільки після того, як виконаємо завдання. І так, коли ми з вами говоримо про інформатику, то обов'язково повинні говорити про інформацію. А як же ми можемо отримувати цю інформацію? Існує декілька способів. Наприклад, перший спосіб – це текстовий. До речі, про одну й ту саму інформацію ми можемо отримати е, з вами відомості деякими способами. Перший – це текстовий. Наприклад, нам потрібно з'ясувати, хто такий їжак вухатий. І ми можемо про нього прочитати. Їжак вухатий – це мешканець степової смуги. Їжачок вухатий завдовжки сто двадцять — двісті сімдесят міліметрів, хвіст десять — п'ятдесят міліметрів, вага приблизно триста сорок грамів, вуха довше половини довжини голови, веде нічний спосіб життя, живе в норах, як тимчасові схованки використовує ямки в землі, щілини між камінням тощо. Це перший спосіб. Інший спосіб – це графічний, тобто ми можемо того самого їжачка побачити на якомусь зображенні. І вже ми маємо уявлення, як він виглядає. Або найкращий спосіб – це мультимедійний, коли ми можемо і побачити, і почути про цього їжачка. Давайте його і подивимося. Подивіться, їжак вухатий і є відео.
Їжак вухатий. Ці милі створіння мають статус зникаючих. За останні двадцять років вухастих їжачків зустрічали тільки раз у дикій природі в околицях Луганська. Цей вид стрімко зникає через деградацію степових екосистем, у яких їжак вухатий водиться.
Ось так ми теж можемо про це дізнатися. І всю цю інформацію ми можемо з вами не просто побачити, почути, а ми можемо її представити. Коли ми з вами готуємося до якогось проєкту, то обов'язково ми використовуємо презентації. Що ж це таке презентація? Презентація – це форма подання інформації, як за допомогою різноманітних технічних засобів, так і без них. Як правило, презентуються нові проєкти, товари. А що ще може презентуватися? Ну, я думаю, що ви здогадалися, що це можуть бути а, також, наприклад, а, різні якісь Ну, або задачі, або ну, що завгодно, да? Можливо, якась інформація про якусь таку ж тваринку, або привітання якесь і так далі. Подивіться на ці світлини, і а, ми повинні з вами з'ясувати, які з них, з цих презентацій, тому що це все є презентації, є електронні. Електронні презентації – це ті презентації, які подають інформацію за допомогою технічних засобів. Наприклад, перша світлина. Звісно, що це саме презентація за допомогою технічних засобів. Або друга світлина, або четверта світлина. Тому що на третій світлині у нас є дівчинка, яка зробила теж презентацію, але вона не є електронною, тому що в ній не використовувалися технічні пристрої. Які технічні пристрої можна використовувати для презентації? Це у нас, наприклад, ноутбук, наприклад, електронна дошка, також це може бути проєктор, який виводить цю презентацію саме на електронну дошку. І так далі. А, також, коли ми з вами говоримо про презентацію, то е, є такий вид презентації, це новий, інноваційний такий вид, е, це відеоскрайбінг. Це новітня технологія презентації, коли виступ доповідача ілюструється на льоту малюнками, фломастером на білій дошці. Давайте ми подивимося, яким цей відеоскрайбінг. Ось таким може бути відеоскрайбінг. Дуже цікаво, але це теж є ну, презентація. І ми з вами переходимо до нашого завдання ще одного – це ознайомлення редактор, з редактором презентації. В презентації ми з вами будемо працювати з Microsoft PowerPoint. Ця програма входить в пакет Microsoft Office. І зараз ми з вами розглянемо основні елементи вікна PowerPoint.
Подивіться, будь ласка, з чого воно складається. Перше, це у нас є різні вкладки. Згадайте е, нашу програму Microsoft Word, в якому, ну, в якій ми з вами писали і вставляли зображення. Ця програма дуже нагадує теж, да, тому що тут є вкладки. У кожної вкладки є своя стрічка інструментів, далі є кнопки керування вікном, є зліва ескізи слайдів, ви можете побачити кількість слайдів і як вони виглядають. На, тут на робочому столі ще ви можете побачити поточний слайд, це той слайд, з яким ви можете зараз працювати. Внизу є кнопки режиму перегляду цих слайдів, ну і регулювання масштабу робочої області. Ми можемо е, збільшити або зменшити цей слайд. Звісно, що якщо ми з вами говоримо про ще елементи вікна, то нам потрібно з вами сказати, що зверху у нас є назва цього файлу. І давайте ми з вами зараз спробуємо заповнити пропущені тут елементи вікна. Для цього спробуйте натиснути на паузу і підписати, спробувати це зробити, де яка кнопка є. Да? Тобто, де у нас один, два, три оці пропущені номери. Натискаємо на паузу і робимо це завдання. Я сподіваюся, що ви це виконали. Давайте будемо перевіряти. І так, кнопки керування вікном – це кнопки, завдяки яким ми можемо згорнути, розгорнути, відновити вікно і закрити цю програму. Далі вкладки. Вкладки, вони є майже такими, як і Microsoft Word в офісному документі. Тут є трошки інші ще додаткові вкладки, але вони є і в одній програмі, і в іншій. Звісно, що у кожної вкладки є стрічка інструментів. Стрічка інструментів, завдяки яким ми можемо щось редагувати і форматувати. Далі у нас є ескізи слайдів. Вони у нас зліва, ви їх всі бачите. Наступне – це поточний слайд, з яким ми саме можемо працювати. Далі кнопки режиму перегляду, до яких ми сьогодні повернемося. І сьоме – це регулювання масштабу робочої області. І я сподіваюся, що у вас вийшло так само, як і тут.
Що нам ще потрібно з вами з'ясувати? Звісно, що як же ми можемо відкрити з вами будь-яку презентацію? Будь-яку презентацію ми можемо з вами відкрити декількома способами. І перший спосіб – це через кнопку «Пуск». Ми натискаємо «Пуск», далі заходимо в усі програми і шукаємо презентація PowerPoint. Все розташовано за алфавітом. Ми знаходимо значок PowerPoint і натискаємо на цей значок. Ось так ми можемо з вами відкрити презентацію. Ми можемо створити нову презентацію, якщо нам потрібно. Ми можемо з вами навіть використати якісь теми або створити просто нову презентацію і потім з нею вже працювати. Ось так це виглядає. Далі, як ще ми можемо це зробити? Якщо на робочому столі у нас є якась презентація, ми можемо два рази клацнути по цій презентації лівою кнопкою миші, відкрити цю презентацію і далі просто натиснути на файл і, можливо, створити якусь нову презентацію. Ось так ми теж можемо зробити. Як же ми можемо відкрити готову презентацію? Знов таки, ми просто наводимо курсор миші на значок цієї презентації і натискаємо два рази на лівою кнопкою миші по значку цієї презентації. І вона буде відкриватися. Ось так ми можемо це зробити. Якщо ми з вами говоримо про комп'ютерні презентації саме PowerPoint, то комп'ютерні презентації переважно складаються зі слайдів. І на кожному слайді можуть розміщуватися різні об'єкти. Це можуть бути текст, зображення, відео, звук тощо. Нагадую вам, що ми з вами працюємо з Microsoft Office і саме з презентацією PowerPoint. Подивіться на це зображення і скажіть, скільки слайдів комп'ютерної презентації зображено? Думаю, що ви бачите, що тут два слайди. А як же можна довести, що ці слайди належать одній і тій самій презентації? Подивіться, будь ласка, що оформлення цих презентацій є однаковими, тобто макети слайдів є однаковими, і оформлені вони також однаковими кольорами і однаковими макетами. Які об'єкти розміщено на слайдах?
Зверніть увагу, що тут у нас розміщено тексти, тут у нас розміщено малюнки якісь, да, а і навіть якісь спеціальні схеми. І так, Microsoft PowerPoint, значок ось такий, або ще ми можемо працювати в Microsoft Office, але вже триста шістдесят п'ять. Способи запуску PowerPoint я вам показала, що ми можемо через пуск це або двічі клацнути на значку будь-якого файла презентації, або на ярличку програмі, який, можливо, знаходиться на вашому робочому столі. Ще раз, коли ми заходимо з вами у файл, ми маємо можливість з вами відкрити останню відкриту презентацію. У нас тут є останні презентації, декілька штук їх, да, які ми можемо просто відкрити. Далі, що ми ще можемо зробити? Ми можемо створити нову презентацію, ми можемо з вами о, теми різні обрати презентації, які нам підходять, а також ми можемо з вами шукати в онлайні презентації за якимось запитами, освіта або ще щось, і нам буде пропонуватися те, що вже готове, ті, наприклад, макети, які нам пропонує саме ця програма. Ось, наприклад, так ми можемо відкрити і вже на основі цього макету створювати презентацію, яка нам потрібна. Звісно, що ми можемо щось видаляти тут, щось редагувати, перетягувати і так далі. Ось так ми можемо з цим працювати. Слайди презентації можна переглядати в декількох режимах. Перший режим є звичайний, де ми можемо зліва побачити макети слайдів, всі, які є, і тут ми можемо побачити поточний слайд, з яким ми саме можемо працювати, щось видаляти або додавати і так далі. Тобто є ось такий слайд. Нас, далі, що ми тут можемо робити ще? Там, де ми бачимо макети слайдів, ми можемо е, змінити порядок цих слайдів. Як ми можемо це зробити? Наприклад, нам потрібно третій слайд переставити на другий. Для цього ми затискаємо ліву кнопку миші і просто перетягуємо цей слайд туди, куди нам потрібно. Якщо нам потрібно назад, то ми можемо так зробити знову. Ще один є у нас режим показу – це сортувальник слайдів. При сортувальнику слайдів ми бачимо всі слайди, які у нас тут є. Якщо ми з вами подивимося сюди, ось бачите, да? Тут дуже зручно дивитися, які слайди є. І знов-таки ми можемо затиснути і перетягнути їх з місця на місце ці слайди, якщо нам потрібно щось поміняти місцями. Також ми можемо з вами запустити показ слайдів на весь екран за допомогою вибору відповідного інструмента показ слайду ось тут. І ви можете побачити, що ось тут, що у нас вже слайд іде на весь екран, і ми бачимо цей слайд. Що ще? Також ми можемо з вами показати на вкладці «Показ слайдів», обрати, наприклад, теж показ слайдів, це буде спочатку, або, якщо нам потрібно, щоб цей показ слайдів був, ну, з четвертого слайду. В такому випадку ми обираємо вкладку «Показ слайдів» з поточного слайда. І у нас відкривається те, що тут вже є. Також ми можемо з вами організувати такий показ слайдів за допомогою комбінації клавіш. Якщо нам потрібно, щоб з самого початку був, був показ слайдів, для цього потрібно натиснути комбінацію, клавішу еф п'ять. Якщо ж нам потрібно, наприклад, з якогось поточного слайда це відкрити, то в такому випадку у нас є комбінація клавіш Shift еф п'ять. І у нас тоді будуть показуватися саме з поточного слайда презентації, з того, що відкритий. <clears throat> Ну, а тепер подивіться на це завдання і давайте ми з вами подивимося, які є режими слайдів. Тут є ще один режим, який ми з вами не розглянули. Перший – це у нас ось такий, да? Що ж це за режим? Перший – це у нас режим звичайний, в якому є о, тут зліва макети слайдів. І цей режим у нас запропоновано для створення та редагування слайдів. Саме в цьому режимі ми можемо з вами створювати презентацію. Наступне – це у нас сортувальник слайдів. Він дозволяє змінити послідовність розташування слайдів. Наступний – це у нас режим перегляду презентації з поточного слайду. І останній – це режим нотаток, приміток, в якому можна під слайдом написати коментарі для себе. Як же це робиться, ми зараз подивимося з вами. Коли у вас ось такий режим, то ви тут можете побачити нотатки. Ви можете натиснути і додати до слайда якусь нотатку, яка вам буде допомагати при тому, ну, коли ви будете показувати, презентувати цей, цю презентацію. Ну, а тепер трошки цікавинок. А чи знаєш ти, що є такий комп'ютер, який за зовнішнім виглядом схожий на великий стіл з сенсорним екраном замість стільниці? На такому комп'ютері можуть працювати відразу декілька людей. А тепер розгляньте окремі слайди презентації. Яке призначення цієї презентації? Для чого вона? Я думаю, що ви здогадалися, що ця презентація для того, щоб діти могли вивчити складові комп'ютера, тобто це презентація з інформатики. Позначте всі можливі результати, які тут можуть бути. Для чого ця презентація? Перше. Розповідь у ході вивчення нового матеріалу. Може бути? Да, може бути. Подання результатів спортивних змагань. Звісно, що ні. Тут ніяких змагань нема. І останнє – це захист навчального проєкту про будову комп'ютера. Так, це теж може бути. Яким же буде ваше домашнє завдання? Вам потрібно буде зайти по посиланню, яке я вам надам, і завантажити презентацію, яка у вас тут є. Для цього натискаємо «Файл», «Завантажити», завантажуємо як Microsoft PowerPoint, зберігаємо цю презентацію, наприклад, на своєму робочому столі. Після цього вам потрібно буде відкрити цю презентацію.
І спробувати повчитися. По-перше, вам потрібно буде переглянути її в різних ем, видах, да, тобто у звичайному вигляді, у сортувальнику слайдів подивитися, як це відбувається, показ слайдів, спробувати вийти за допомогою кнопки Escape, є така кнопочка на клавіатурі. Тобто ось це у вас завдання. І доглядіть, чи можна перемістити малюнок на слайді в інше місце, чи є на слайді рухомі об'єкти, можливо, якась анімація а, і так далі. Все це вам потрібно буде розглянути. І у нас ще з вами залишилося одне завдання – повторити, як ми можемо відкрити презентацію, які кнопки працюють. І так, звернемо увагу, як на, на яку кнопку на клавіатурі нам потрібно натиснути, щоб у нас був початок показу слайду. Червоним кольором розфарбовуємо цю кнопку, і це у нас кнопка еф п'ять. Ось вона. Далі, як ми можемо перейти до наступного слайду? Це у нас синій колір. До наступного слайду ми можемо перейти ось так. До попереднього слайду, ось за допомогою цієї кнопки. Завершити показ слайдів. Ще одна кнопка, яка нам допомагає перейти до наступного слайду, це кнопка Enter. А завершити показ слайдів ми можемо за допомогою кнопки Escape. До речі, є ще кнопочка, яка допомагає нам перейти на наступний слайд. Наприклад, ось ця кнопка. Це у нас кнопка інтервалу між словами. Я сподіваюся, що все було зрозумілим. Домашнє завдання ви отримали. Попрацюйте, спробуйте виділити щось, перетягнути якісь написи а, і так далі. Переглянути саме цю презентацію в режимі перегляду презентації, а, все передивитися. Дякую вам за увагу. До побачення!